Всім привіт, друзі! З вами Шарбік та Ендер Майнкрафт.
Всім привіт!
Сьогодні у нас буде іспит дев'ять іспитань, і хто набере більше алмазиків, той виграв. Що скажеш, Коля?
Що можу сказати? Дуже цікава гра, тому ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Ага, це підтримка для нас.
Ну, ми так старались.
Ми цю карту так довго строїли. Сама довга карта в світі. Мені випав листочок один.
Так, що тобі випало?
Шо?
О, а мені який?
О,
Вісім.
яке ж там іспитання, аж цікаво.
У мене... У мене жовтий.
Жовте? Стоп, а що там?
Що там мені? Це, ні, ні, стоп. Давай не будемо підглядувати.
Ну, давай, може.
Пішли, пішли до тебе. На твоє завдання.
Окей, пішли до мене. Ні, блін, це якийсь акваріум. Так, треба опусти екран вниз, коли зайдеш і потім піднімеш екран.
Тут, напевне, три, три ж...
Все, заходжу, тебе може піднімати.
Так ти... А.
О, нашов перший. Я чуйка, моя була чуйка, та що над головою буде.
Ну, звісно, ти строїв цю карту і ти знаєш де.
Не мовчи, мовчи, мовчи.
Ні.
Йо-моє, я трохи приболів, тому зараз говорити багато не можу.
Понятно.
Давай ти говори, Коля.
Так я теж трішки приболів, ну давай, ладно, я буду замість тебе говорити. Так, пішли до мене, що в мене тут? ПВП арена! Вау! Прикольно, тепер нам треба ПВП хтось.
Блін, я, ду- я думав, це іспитання буде останнім. Якби воно було останнім, хтось би нас один виграв.
Зрозуміло, зрозуміло.
А так ви побачите, що буде в кінці відео.
Так.
Коля буде опять спорити, що він виграв, ну і проіграв. Ну, я зроблю, напевно, якщо навіть я виграю, я зроблю нічию.
Так, бери предмети, давай. Будемо ПВП-хатись.
Ага.
Давай, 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 давай.
Так, я зараз я візьму трохи їжі, бо мені треба відхилити ХП.
Ти заспойлерив е, іспитання, завдання.
Завдання. Говори ближче до мікрофона, до обох.
Та я говорю ближче до мікрофону.
До обох!
Блін, та я не вмію так.
Ти вмієш, просто не хочеш.
Uh-uh. Ах ти ж. Вдарив мене.
Ага.
Я просто дивлюсь на твій екран, я не дивлюсь на свій екран.
Геніально. Я на оба дивлюсь потихеньку.
Зрозуміло.
Зрозуміло, всім за все зрозуміло. А, ну що, блін.
Короче.
Мені опять телеграм пишуть. Телеграм.
Телеграм, Телеграм, Монако.
Тикток банять.
І Телеграм хочу забанити.
Ні, телеграм вряд ли тикток забанять. Ё-моё, що з башкою? Те, що баш...
Не знаю.
Те, що башка залагала. О, Хрюша, б'ю по хрюшу і починаємо.
Ну, можна так і сказати.
Б'ю по хрюші. Ей!
Все, почали, почали.
Ей! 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 Що ти зробив? Ах так! А, все, мене лагать почало.
Киди, киди.
А, чи ти, чи ти подрубив. Туда! Розмотав. У мене сталось пів хп.
Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім бувайте.
Е-ге-ге-ге. Да. Тепер на секунду отстає запись відео. Круто.
Давай зробимо ось так.
Ё-моё, сейчас у меня опять потемнее экран.
О, все тепер ровно.
Да? Понятно. Понятно, понятно. Так, давай продовжимо. Ми трішки змінили місце положення, де ми зараз озвучуємо.
Вам трішки мішають.
Ну, ага. Коля, не, не дихай ротом. Бо я бачу, ти ковбаску їв.
Мене ніс заложений.
Можеш ти, можеш. Бо що на задньому фоні буде, як ти ротом дихаєш, а ну. Не дихай ротом. Так, продовжуємо. Зараз які нам циферки випадуть, аж цікаво. П'ять.
Що тобі там випало? П'ять.
П'ять.
Це, як я зрозумів, вітер.
Коричневе. А, так ти дивився іспитання.
Так. А ти, а ти думав, що я не дивився?
Навіщо? Так не можна. Так не можна.
Так, дев'ять.
Які дев'ять?
Дев'ять.
Блін, там таке іспитання. Жаль, таке круте іспитання там.
Щось зв'язане з землею.
Цікаво, ти не знайдеш кнопку чи ні? Цікаво просто. Говори щось, ну, говори.
Що мені говорити? Говори сам.
Окей, зараз я буду вбивати візер скелетів.
Давай.
Саме сложне іспитання в світі. Це саме тяжке, що може бути.
Ну, ще так.
Мені кажеться, це саме тяжке тут іспитання.
Ну, ще це так і є.
Бо їх там багато.
Ага, ага.
Їх там тупо багато. Да, Колюня?
Зараз за спойлеру, коротше, Шарбік не пройде цей левел.
Ей! Нельзя спойлерить. Нельзя спойлерить.
Ти не програєш. Я знаю.
Це ти програєш, поняв?
Навіщо ти мене вбив?
Я тебе вбив, тому що ти мені мішав.
Давай, давай, прям заходь у них.
Йома, ну як я вб'ю?
Твоє завдання не просто їх бити, а прям зайти до них. І бити.
Ні, ну я так не хочу.
Ні, так потрібно це робити. Це завдання так і треба, щоб таке воно було. Так, спойлер завдання, бо впав туди.
Понятно. Все з тобою. Ти спойлериш і спойлериш, так не можна.
І можна. І коротше, дивіться. Якщо вам сподобалось відео, ще напишіть коментар.
Навіщо?
Не знаю.
<laughs> Бо так надо. Блін, скільки ще їх там?
Так, дивись, тут ще їх там чотири.
Як п'ять? Як їх уб'ю?
Заходь в них, заходь.
Вони багато наносять.
Ні, вони мене щас уб'ють, я вже не виживу. Да... Чого ти пихаєш? Ах ти?
<laughs>
Ні, все, я з'їбав зараз поставлю. Я міг виграти, якби ти не почав мене пихати.
Знаєш, якби ж ти не перепехався за мною, я би ж виграв.
Угу, геніально.
<laughs> Ну, скажи.
А кого би ти вбивав?
Тебе.
Візера, візера.
Да.
Якого візера?
Твого.
Якого?
Твого, кажу же.
Ну, а у мене немає візера.
Коля.
Це є візер.
Проходь свої іспитання. Я вже проходжу, так, давай, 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 давай.
Зараз буду дещо робити. Зараз буду дещо робити таке запретне. <laughs> Ну ти понял. Ні, ти не понял.
Угу.
<laughs> Все, дощ я убрав.
Ух, все, все,
Сейчас подивимося, який ти.
все.
Який ти спритний, так скажем. Давай, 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 на. Блин, у нас розбіжність дві секунди. Я на, все, тепер не вийшов. Став собі алмаз.
Я добавляю, добавляю.
Став собі алмаз. Копаю в шахті алмаз. Так, і зараз треба знову взяти листочки, Коль.
Ну, ти мені мало часу дав, щоб е, мені
Сто процентів.
Угу, да.
скопати.
Ну, давай.
Да ні, нормально.
Да, надо.
Ні, ти мені мало.
Ще ти музичку вставимо. Так, три. Мені випало три.
Три.
А тобі?
Це оранжевий, да? А мені, бля, ой, блін, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? Це геніально.
Реалістик.
Знаю, це геніально.
О, мені зелений, а зелений це який, я не пам'ятаю.
Ну так це я тебе знайшов. О, це таке завдання цікаве зараз буде. тридцять секунд, щоб скопати, тридцять секунд, щоб посадити.
Ну, це жорстко.
Ні, це нормально, абсолютно. Ну, спочатку проходимо моє.
Ні, це жорстко.
Так, тут знову паркур.
Так.
Давай.
А що буде, якщо сніг кинути в лаву? Як ви думаєте, що? Ну, поставити біля лави.
Е, Коля згорів.
Скажіть, би, напишіть в коментарях, що буде.
Не знаю. Тебе не чутно, говори поближче в мікрофон. Все, вертався. <laughs> Ладно, не упаду на всякий, щоб точно быстрее. Що вирізать? Поперли!
Давай, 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 давай.
<laughs>
Ржу, ржу, ой. Рж, ржу, ржу.
Гіперскорость. Амоберері маборі
Матері мони пері.
Ух, жорсткий, жорсткий. В тебе вже половину часу пройшло, а ти ще навіть не доробив це.
Ага.
Да? Ну помовчи, помовчи. Да.
<laughs>
Все?
Да, зараз, походу, да. Дуже до...
Так, все сажу, сажу, сажу.
Чого у нас так розходиться? Капець. У нас розходиться на дві секунди запис. Чого, скажи, що ти вже наробив?
Е, це я чуть-чуть там підкрутив, підкрутив і все.
На. Подзатыльник.
Ай.
Да, надо.
Коротше, я, наверное, буду в другу кімнату йти і будемо по відеочату розмовляти і так записувати відео. А то ти так робиш, що <laughs>
<laughs> Понятно все стоит, понятно. Ты опять сладкого пупсика включил. У мене знову телефон. Геніально. Це вообще, це, це саме круте, що може бути. Ну, хай всі завідують.
все, в мене вийшов час.
Як, я, а, ну да, да, в тебе вийшов час, да. Да, все, побіжали. Я зараз собі алмазик положу, а ти собі не ложиш, може ти бом. <laughs> На, все, в мене є алмаз, в мене є алмаз.
<clears throat>
<laughs>
Виріжу.
Ні, ні, я не виріжу.
Да.
Я і так за тебе делаю монтаж, прев'ю, все, що ти робиш, ти просто говориш.
Так. А що ти думав?
<laughs>
Я тобі тут должен пахать
Пахай, пахай.
побільше.
Да, пахай, пахай.
<laughs> Так, мені листочок який ви...
Обязательно пахай.
О, тобі опять паркур.
Да, ти, мені опять паркур. Ти вгадав. У нас знову розходиться час. Куди ти попер? Чи не твій паркур, і то зараз упаде. Та! Боже! Сейчас у мене теж появиться. Туда! Ё-моё, так жорстко. Ти такий жорсткий упав, такий важний. На, все, прыгаем. Скакаем. На коне. Про кавуни, про кавуни ти вчора мені прикол розказував. Не знаю, це ти прикол розказував. Як ті кавуни.
Кавуни, кавуни. Кавуни, кавуни.
А коли ми запишемо відповіді на питання? Давай скоро запишемо. До речі, як вам ідея? Напишіть в коментарях, ну, і чи ми нам записувати відповіді на питання, чи ні.
Так. Ну, вам треба буде писати багато коментарів для цього, щоб ми вам відповідали на питання всякі.
<laughs> Да.
Коли буде трек Шарбика?
Який трек? Ти чо?
Ну ти вже кажеш, що ти гіпермонтажер, монтажер.
Ну я особо довгі відео не мон... ну дуже багато прям не монтую, бо немає сенсу довгі відео монтувати. Ендер, короче, тут в лабіринті такий важний, важний.
Важний, важний.
Біжить кудись, кудись біжить, пердить все, як пердітка.
Пердитка!
<laughs> Ти пердітка. Да.
Ні. Ти згорів в лаві.
Да. Ні.
За що?
Тебе розмотало на кусочки.
Я знаю, я знаю, я знаю, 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 знаю.
Та ти не сьомга.
Я сигма Чан.
Ти неправильно делаешь сьомга, ти сьомга.
Сейчас включу камеру, и ты... И будет твои заплаканный.
Короче, напишіть в коментарях, надо делать один раз или два.
Все могу.
Сьомга. Ну, як правильно вам сказати? Именно коли ви палець посовуєте до губи і типа делаєте один раз или два.
Что напоминает, что напоминает, палец до губы.
Що? І два, і скажіть, будь ласка, в коментарях, один раз чи два рази?
<laughs> Три.
Три!
<laughs> Так, напишіть питання в телеграм-канал.
Це краще.
В мій телеграм-канал напишіть нам, нам двом питання.
Найс! Я зробив.
Я, ну, я оставлю в коментарях ссылку на телеграм-канал, напишіть нам двом питання, які іменно треба бути. Ендер утонув в лаві.
Ну, зато я пройшов.
Коло дев'ять чотири шість три шість три шість утонув в лаві.
А чого у нас так розсоединяється?
Ну, дві секунди, що ти хочеш.
Це на дві секунди.
Це дві.
Ні.
Сейчас закончу запис, побачиш.
Ой, чому ні?
Ну, помовчи. Ендермен.
Ендер Майнкрафт.
Ти ендермен. Я майнкрафтермен, а ти ендермен.
А это Эндермен. Он огромный, очень серый, черный.
О, що мені напоминає?
С...
Чорний.
Черный. Монако. Монако черный.
Бо мене ці слизні зараз їдять.
Слизні, фу, слизні.
Да їж їх, їж їх, це соплі.
Давай, давай, давай. Ммм, які вкусні соплі.
Їж ці соплі.
<laughs>
<laughs>
А скільки нам ще відео записувати?
Довго, дуже довго. Безумно довго.
Скільки це?
Ще хвилин п'ятнадцять. Да, представляєш. Я цю карту так довго строїв, ой-ой-ой.
Я пам'ятаю щось, чи одну хвилину, чи щось таке. Так, просто зайшов в моди, скачав цей і все.
Ні, це не мод, реально.
Це мод. Я бачу, як ти качав цей мод.
Це не мод. Ні, це не мод, ти що? Тут, да, тут понятно по моїм, по моєму, по моєму искусству.
Мод. По искусству. А по якому искусству? По обичному искусству или по необичному?
По самому звичайному.
Самий звичайний це який?
Чорний.
Уф.
<laughs>
Очень серый, черный.
Що ти собі ставиш?
<clears throat>
Хватить, зачем ти ще й п'ять штук ставиш?
Я тобі чотири поставив вже тут.
А, так не чесно, я все убираю назад.
Ну, тоді ось так. Тоді ось так.
Не отдаляйся від мікрофона.
Ні, не буду. Ай.
<laughs> Боже, ну не роби такого.
Буду. <laughs>
<laughs> Жорсткий П В П, жорсткий П В П, жорсткий П В П.
Чмоня. Чмо, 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 чмо.
Жорсткий П В П, хватить цій кучу штук ставить. І не вбирай мені.
Аба, аба, аба.
Все, в тебе буде дві, у мене три, так.
Е,
Так надо.
Не надо.
Надо це. Та ближче до мікрофона говори.
Не хочу.
Так, і що у нас виходить? Останнє питання, хоча і так виграв.
Ти виграв.
<laughs> Не палець.
Ти.
А, а.
Ти виграв. А ну-ка повтори, повтори, що там?
Я виграв.
Ти телефон забагався. Те, те повідомлення тільки що туди-сюди скакали.
Я знаю, бо я Сігма Гігачат.
Та ні, ти палець ломольший, ломольший.
Оце шорохів би. Сейчас ты пальцы сломаю.
Це тебе.
Я хондона.
Та я сон, кода сон, пусть бегу.
<laughs> Так, це останнє питання.
Ладно.
Хто його затащить, той і виграв. Хоча і так виграв, яка разниця.
Э, если...
Я і так либо ничья, либо я виграв.
Ничья. Я решил ничья.
<laughs> Хоч нічию, хоч нічию. Ну окей, якщо я виграю, дам нам на двох нічию.
А если я выиграю?
Хоча я і так виграв.
А если я выиграю?
Да ти не виграєш, боже.
Ну, конечно, строю, ты, ты строил карту, и ты выиграешь.
А ти ж казав, ти ж... Ой, случайно глаз попав, сорі.
Ай.
Бей. Все, давай, забігаємо.
І, кстати, мені є така гра Blox Fruit, вона в Роблоксі.
Давай.
І я вибив тільки що сві...
Не реклам, без реклам. Найс, нашов, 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 нашов.
Blox Fruit світа.
І, короче, з вами був Шарбік та Ендер Майнкрафт.
Світа. Света. <laughs> Крафт і в мене заб...
Ставте лайки, підписуйтесь, всім пока.